146 пацієнтів із коронавірусом зараз лікують у двох міських лікарнях – восьмій та лікарні швидкої допомоги. Це один із найнижчих показників із часу пандемії.
Тенденція є позитивна, так як на сьогоднішню добу менше пацієнтів поступає на порядок менше, ніж поступало, до прикладу, навіть 2 місяці тому.
Володимиру 59, він з Червонограда, зараз він у звичайній палаті, а 2 тижні до цього був у реанімації лікарні швидкої допомоги.
Помагали мені по поводу. І така була галина чоловіка свого. Поїхали на рентген, і в мене вийшло 85% захворювання того. І мене невістка якими там способами відвезла в лікарню у Львів. В лікарні мені було дуже погано, душило. Мене відправили в реанімацію. В реанімації мені дали велику поміч. Зараз набагато легше почуваю себе. Температури не маю, ліки приймаю.
У лікарні швидкої допомоги зараз лікують пацієнтів із важким перебігом хвороби.
Всі пацієнти в нас, правда, є в важкому стані, є пацієнти в критичному стані. Дуже багато пацієнтів, які мають ускладнення супутні коронавірусної хвороби. Це є тромбоішемічні інсульти, інфаркти. Хотілося б наголосити, що найкращим методом захисту від коронавірусної хвороби є вакцинація. Тому запрошуємо вас вакцинуватися в будь-якому центрі вакцинації.
Цього тижня центри вакцинації на Львівщині, як загалом в Україні, матимуть 2 вихідні.
В Україні створено понад 1400 мобільних бригад, більше 3000 пунктів щеплення, понад 500 центрів вакцинації. Інформую, що 1 та 2 січня пункти і центри вакцинації проти COVID-19 в Україні будуть зачиненими. В інші дні працюватимуть за звичайним розкладом.
Чим зумовлене зменшення статистики позитивних випадків коронавірусу за останню добу, пояснює головна санітарна лікарка області Наталія Іванченко.
Зараз є період вихідних днів, так, і значно менше людей з ознаками гострого респіраторного захворювання зверталося для обстежень. Левова частка обстежених осіб – це ті, хто здавав матеріал для того, щоб отримати від'ємний ПЛР, виїхати за кордон. Ця статистика за останню добу абсолютно не є показовою, так само, як і вона не буде показовою за сьогодні. А власне, коли от розпочинаються робочі дні, вівторок, середа, четвер, тоді ми будемо бачити істинну картину.
Також, за словами Наталії Іванченко, кількість хворих на коронавірус може зрости після святкового періоду. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.